15 січня кам'янчани вишикувались центральними проспектами міста віддати данину пошани героїчному подвигу захисника України. Сержант Сергій Вікторович Трактірний загинув 9 січня в бою поблизу населеного пункту Янтарне на Донеччині, захищаючи українську землю від загарбників. Сергій народився 26 вересня 1974 року у Дніпродзержинську. У 1992 році закінчив профтехучилище №26. Після навчання з 92 по 94 роки проходив строкову військову службу. Потім тривалий час працював на ПрАТ «КАМЕТ-СТАЛЬ», а у червні 2024 року став на захист України та її народу. Рідну людину втратили дружина, два сини, матір та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Він був дуже позитивною, працьовитою людиною. Коли ми збиралися там бригадою, був дуже колективною такою людиною. Постійно, ну, він всім допомагав, він не міг ніколи відмовити комусь. Ну, багато чого гарного можна згадати за час, який ми працювали разом. А коли пішов в армію, ну, я намагався його до себе забрати, але він сказав: я піду от своїм шляхом, так би мовити. Буквально за тиждень от до цього дзвонили, в мене відпустка, він там казав, що під'їде. Думали, зустрінемось, але так от буває.